Сонячний морозний день. Вирішили з Ксенією трошечки прогулятися. Зараз знаходимося ми в такому місці. Тут колись була добича торфа. Отут машини добували торф. Ми зараз на місці кар'єра торфяного. Так, а тут торф добували, а торф грубки палити, печі і все торфом. Тут, бач, бобри живуть. Бачиш? А тут добували торф. Оце зараз ми йдемо по дну кар'єра. Колись тут вода була, а зараз рівень води впав. То йдемо тільки там по льодові. Тут літом то не пройти, бо за мороз, замерзло. То ми можемо пройти. А тут добича торфа була в 70-ті роки минулого століття. 70-ті, початок 80-х. Тут раніше вода була, вода висохла, бо, ну, зараз взагалі річки попересихали. Вирішили прогулятися. А там далі то, напевне, є вода ще. Але ж колись тут вода була, вода пересохла. Оце так ми йдемо по дну кар'єра. Тут раніше вода була. А це новий кар'єр. Його почали копати в кінці 70-х, початок 80-х роках. Тут ще є вода. Я зараз піду на розвідку.
Диви, в воду не впади, б'є за стіл. Папа був таким молодим.